Як мінімізувати ризики та проблеми з HOA? Чи були у вас випадки, коли вам доводилося мати справу з цією організацією? Моя думка така: HOA – це ані добро, ані зло. Для когось це зручність, порядок і безпека, для інших – обмеження свободи та зайві витрати. Усе залежить від ваших особистих потреб і очікувань. І те, що я зрозумів з особистого досвіду, від знайомих, від вас, хто писав коментарі під попереднім відео, що, звичайно, нікому не подобаються додаткові та ще й нестабільні витрати на нерухомість. Але не факт, що їх не буде з приватною нерухомістю, тобто без HOA. Плюс для того, щоб не отримувати великі платіжки, потрібно ходити на зустріч асоціації, де можна відстоювати свої інтереси. Прочитав хороший коментар, де людина пише, що брат був у менеджменті асоціації. І основною причиною, чому люди переплачують, він вважає просту байдужість людей, які керують цими грошима. Зазвичай ніхто не старається на тендері знайти кращу, дешевшу пропозицію, а першу, яка потрапила на очі. Бо лінь, бо не його, бо не її гроші, бо немає для цього часу, бо, бо, бо. Деякі HOA приймають рішення без належної консультації з мешканцями або без прозорості у своїх діях. Інколи представники HOA можуть бути причетні до фінансових махінацій. Давайте будемо чесними. Таке може бути. Я думаю, що навіть у вас може бути якась така історія. В деяких асоціаціях члени правління можуть використовувати свої позиції для особистої вигоди. Наприклад, вони можуть укладати контракти з підрядниками, з якими мають особисті або фінансові зв'язки, що призводить до конфлікту інтересів та неефективного використання коштів мешканців. Але це все окремі випадки з банальним бажанням збагатитись нелегальним шляхом. В основній масі це організації, спільноти, які приносять користь. Якщо ви збираєтесь купляти нерухомість в США, ось моє відео про 5 кроків для того, щоб підготуватись до цієї покупки. Дякую, що додивились до кінця. Всім щастя, здоров'я, племінників.